Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас 17 червня. Зробив невеличкий огляд стану моїх томатів на цей час. Вже пройшло майже 10 днів від останньої обробки профілактичної від хвороб. Скажу вам слідуюче. Ніяких признаків чи проявів хвороб я не виявив ні на одному листочку, незважаючи на те, що в мене дуже таки чималий участочок, діляночка під томатами. Це гордість мого роду, тому я приділяю прискіпливу увагу до стану речей з моїми томатами. І повинен вам відверто сказати, ніяких признаків, ні найменших про фітофтору. Зазвичай в цей період у мене проявляється альтернаріоз. На даний час його нема, тому що було зроблено профілактична обробка розсади ще теплички. Це у мене високорослі томатики, такі красавці. Я їми задоволений. Гарні помідорчики на цей період літа. Хоча дуже було нелегко їх виростити, була холодна весна. Прийшлось перетримати розсаду. Ось така вона зараз вигнала вже мене на грядці. Ось. Але результатом я задоволений.
Хочу, щоб і у вас були такі помідорчики. Хто ними займається. Дивіться, яка красота. Тут у мене безліч сортів, гібридів на випробуванні. Дуже цікаво випробувати щось нове. Ходити. Ось він такий має вигляд у мене. Цей гібридик. Досить таки потужний. Гарно цвіте. Гляньте, як він цвіте, як він галузиться. У цього гібрида специфічна кущ, спосіб кущення. Кожний пасинок закінчується на суцвіття. І кожен слідуючий пасинок зав'язується суцвіттям. Ось такий цей невідомий для мене гібрид. Також тут у мене на випробування гібрида Слон. Теж до цього часу я його ще не пробував. Був у мене гібрид Сагатан, чудовий гібрид. Також у мене був гібрид тієї ж фірми, що й Сагатан, Хапінет. Розовоплідний. Гарненькі помідорчики в нього. Був у мене гібрид цієї ж фірми, а може не тієї, Багіра. Це взагалі прелість по вкусових якостях. Був у мене Бобкат, великоплідний гібрид. По вкусу він взагалі лідер із усіх гібридів, які я вирощував. Ну, крім гібридів, у мене на випробуванні зараз перебуває 35 високорослих сортів. Із низькорослих сортів десь також приблизно 30. Ну, це дуже така цікава справа. Хто займається томатами, той знає, як цікаво новий сорт виростити і насолоджуватися результатами своєї праці. Хочу показати інших членів моєї городини. Це капуста. Я тут Я її мало займаюся, це в мене жінка капустянка, а я томатник. Також жінка займається у мене цибулями, огірками, квасолями, часниками, морквами, буряками, огірками. А я вузькоспеціалізований господар, городник. Конкретно спеціалізуюсь на помідорах. Це моє хобі. Підсумку по томатах хочу сказати слідуюче. Після 10 днів очікування від обробки Ридомілом від хвороб, ніяких ні найменших признаків на захворювання будь-якої хвороби я не виявив. Лишаюсь цим препаратом задоволений. Для підв'язування я використовую нитки від звичайного мішка. Беремо кущика, обгортаємо до колишка, один оборот навкруг колишка, щоб не сідав донизу томат, і зав'язуємо.
Якщо не зробити підв'язування, значить під вагою врожаю кущик ляже на землю. Буде проблеми з фітофторою. Ось таким образом. Це в мене гібриди, вони мають потужний кущ. Роблю 2-3 підв'язування. На відміну від таких кущиків сорту, як Ляна чи Санька, там достатньо одного підв'язування і кущик підтримує урожай. В даному випадку слід очікувати чималий урожай, тому і треба підтримати рослину біля колишка. Така процедура займає дуже багато часу у системі вирощування томатів. Є і інші, безприв'язно, у кого достатня територія, щоб зробити міжряддя метр шириною. Там можливо і не прив'язувати. Я то практикую прив'язування. Від того, зробили ви підв'язку чи ні, залежить якість вашого врожаю. Трохи підв'язав, набридло. Щоб одноманітна робота не набридала, я чередую різні операції на томатах. Зараз піду на високі помідори, трохи посапаю, потім відпочину і так по кругу. Таке у нас сільське життя одноманітне, разом з тим цікаве. Хто жив в селі, той знає.